Ми знаходимося біля приміщення шишкосушарки, в якій переробляються шишки, заготовлені на наших постійних лісонасінневих ділянках і елітних плантаціях. Ось такий вигляд має шишка, який ми збираємо з дерев. Але для того, щоб тут добути з нього насіння, необхідно збудувати шишкосушарку. Вона у нас є єдина на Львівську область, де переробляються ці шишки. Отакий вигляд вже має шишка, з якої вже добуто насіння. При високій температурі вона розтріскується, і ми заготовляємо ось насіння, яке зберігається в насінневому складі. З такої маленької насінинки виростають столітні сосни, яких ми бачимо в лісі. Для того, щоб зберегти насіння сосни і інших деревних порід, у нас збудовано насінневий склад, в якому соснове насіння зберігається 3-4 роки в спеціальних приміщеннях, де є постійна температура і де відповідно контролюється вологість оцього лісового насіння сосни. Дороге задоволення заготівлі того насіння, тому що в 96-му році, коли до нас приїхали лісівники із Чехословаччини, вони у нас купляли насіння сосни лопатинської, сосни звичайної, по ціні $20 за 1 кілограм. Щоб заготовити 1 кілограм насіння сосни, треба зірвати з дерев центнер шишок. А споживаємо ми в Радехівському лісгоспі біля 100 кілограмів насіння щорічно. Крім того, заготовляють і переробляють ще інші лісгоспи, але переробляють насіння в нас. І сусіди наші, і Бродівський, і Бузький, і Золочівський, і Рава-Руський, і Жовківський. Десь біля 450-500 кілограмів такого насіння йде навколишні наші сусіди, використовують для посіву в розсадниках. Ми маємо завжди двохрічний запас насіння, тому що сосна не кожен рік плодоносить, а сіяти після того в розсадники насіння, вирощувати сіянці необхідно кожного року, тому що кожного року виробляється певна частина площ, на які необхідно поновлювати наші ліси. Ось цим величним деревам, яких ми бачимо перед собою, уже 135 років. Продуктивність тих дерев і тих насаджень надзвичайно висока. Тому лісівники ще в 66-му році відвели 110 гектарів лісу, щоб зберегти для потомків кращі зразки лісових насаджень і використати можливості, щоб вирощувати найбільш високопродуктивні ліси в нашому регіоні. Ось це і є знаменита лопатинська сосна, відведена під заказник на площі 110 гектарів. Наші лісівники з допомогою вчених в цих лісових насадженнях відвели 81 лісове дерево. Тобто дерево, яке має найкращі таксаційні характеристики. Висота таких дерев складає до 38 метрів. Середній діаметр біля 50 сантиметрів. І запас такого одного дерева декілька кубометрів лісу. Кажуть старожили, що в тих лісах виростали сосни кубомасою 1,8 кубометрів. Звичайно, ми таких не пам'ятаємо, не збереглося таких дерев. Але ми хочемо, теперішні лісівники, зберегти такі ліси і передати ці цінні високопродуктивні насадження і в майбутнє тисячоліття, щоб наші нащадки добрим словом згадали нас, теперішніх лісівників.
Ми якраз знаходимося біля такого плюсового дерева. Всі ці дерева визначені в натурі, огорожені, окольцовані, присвоєно такому кожному дереву плюсовому свій порядковий номер і дуже пильно охороняється лісниками для того, щоб мати можливість заготовити черенки і прищепити ці черенки на звичайні сосни, яких ми бачили в тепличці. То не проста праця, тому що піднятися на висоту 35-38 метрів, заготовити такий черенок треба дуже відважних людей. Але знаходяться і такі ради того, що потрібно поставляти найкращі зразки в природі, найкращі дерева для майбутніх наших лісів. З цієї малої насінинки, яких ми бачили в моїх руках, висівається в ґрунт і виростає однорічні сіянці, тендітні невеличкі сосонки, яким дається роки, десятиріччя для того, щоб вони виросли до висоти 35-38 метрів і дали тоді користь людям деревиною. Ось з тих величних плюсових дерев ми заготовили черенки, зробили щеплення в теплиці і висадили на спеціальну плантацію. З 76-го року ми почали цією справою займатися і висадили плантацію на площі 23 гектарів. Подивіться, яка пишна, гарна сосна. Вона росте відкрита, на відкритому просторі, і тому пускає бокові гіляки. І на цих гіляках є маса шишок, здорових, хороших, з відомими спадковими властивостями насіння це. І заготовити його легше. Не треба лізти на висоту 35 метрів, заготовляти шишки, а буквально 3-4 метри поставити драбину, заготовити. І є той самий ефект в заготівлі шишок, що і на великому високому лісі. Звичайно, це складний процес. Це треба мати терпіння, це треба мати відповідний вік, терпіння, щоб дочекатися того, щоб висаджене тобою насіння дало отих 600-700 кубометрів деревини з одного гектара, коли звичайні лісові насадження сосни в віці 80 років нам дають 300-350 кубометрів. А насіння, а деревина, вирощена в лісових насадженнях, дає до 800 кубометрів на одному гектарі. Таким чином, ми, лісівники, досягаємо певного ефекту, щоб виростити високопродуктивні ліси. Ось справа. Ліс, який має 135 років, і висота його до 35 метрів, а зліва та ж плантація, яка має 25 років. Але насіння дає легшими затратами, і насіння, ми знаємо їхні спадкові властивості. Щоб якось раціональніше використати площу цієї лісової плантації, в міжряддях сосон ми посадили і чорноплідну горобину, і шипшину, і ліщину, для того, щоб збирати цінні плоди із чорноплідної горобини, і плоди шипшини, і ліщини, і використовувати так для споживання наших людей. Ще 2 роки тому на цій площі шумів високий ліс. Оцей участок був відведений в головне користування. Пройшла вирубка суцільна деревини. І весною цього року були посаджені на цій площі лісові культури. Ось такі невеличкі, маленькі сіянці через 80 років досягнуть тої висоти, того віку, який знову буде назначений в рубку головного користування. Доживемо до того часу. Якщо не ми, то наші нащадки. Ото і така робота наша, лісівників. Не завжди бачити і пожинати плоди своєї непростої повсякденної праці.
За 10 років до рубки головного користування на сосні проводиться підсочка. Ось такі спеціальні люди з димники, ми їх називаємо, роблять спеціальні нарізи, по яких в вегетаційний період з ранньої весни до пізньої осені стікає по краплині смола. Цінний продукт для нашої промисловості. Непроста ця робота, але вигідна, тому що одна тонна живиці коштує біля 500 доларів. І забирають її в нас завжди. Таким чином ліс, крім деревини, ще й дає і смолу. А щорічно запісочуємо приблизно 710 гектарів таких насаджень, які йдуть в рубку. І заготовляємо 170-180 тонн живиці. І з цього наше підприємство також має відповідний прибуток. Ми знаходимося на лісовому розсадничку у Витківському лісництві. Із тої насінини, яку ми заготовляємо в Лопатині, висіваємо на розсадничках приблизно на 2 гектарах насіння 26 видів деревних і чагарникових порід. Найбільше, звичайно, сосни, тому що основна порода в нас є сосна, звичайно. Оце однорічні сіянці, з яких ми садимо наші лісокультурні площі, тобто засаджуємо нові ліси. Кожне лісництво, щоб зменшити затрати на транспортування, на перевезення, на вирощування, закладає в себе в лісах такі невеличкі розсаднички. Це дає досить великий економічний ефект. Звичайно, поряд з головною породою сосно у нас і процентів 30 в лісових насадженнях висаджуємо дуба. Хоча дуб не кожного року плодоносить, але ми стараємося заготовити урожайні роки. А це перед вами шкілка чорноплідної горобини, цінної лікарської рослини, з якої і виробляють <clears throat> лікарські препарати. Добре вона і на компот йде, і на варення.
Щоб раціонально використати вільні площі, ми садимо ялинку на плантації новорічних ялинок. Пройде 6, 7, 8 років, і з тих ялинок виростуть прекрасніші новорічні ялинки, які ми будемо вирубувати, продавати людям, а вони будуть радувати і малечу в кожній квартирі, і в школі, і в дитячому садку. Добрий господар навіть на тих непридатних землях може зробити все, щоби мати користь і для підприємства, і для радості нашої дітвори і людей. Радехівський держлісгосп – то є багатогалузеве господарство. Крім вирощування лісу, ми займаємося і підсобним господарством, і побічним користуванням лісу. Якраз ми сьогодні є присутні на пасіці. Вже довгі роки займаємося бджільництвом в держлісгоспі. Заготовляємо кожного року від 5 до 10 центнерів меду, який використовується для харчування наших робітників в столових котлопунктах. Корисна справа займатися пасікою, крім гарного продукту меду, і користь сільському господарству, запилення сільськогосподарських культур, але це вже інше, далеко не облікована користь від бджіл. Зараз тут налічується 60 сімей. І більше було, і менше було, але пасіка функціонує вже багато років і гарно вписується в той краєвид Пукачівського лісу.
Ми знаходимося на плантації лікарських рослин. Отут перед нами меліса, там далі материнка, далі м'ята перцева. Таких плантацій в нашому господарстві є біля 7 гектарів. Користі, звичайно, великої ми з цього не маємо, але людям потрібно і лікарські рослини, потрібні лікарства, і потрібні звичайні чаї, як ми також випускаємо.
Смак лісового чаю Радехівського держлісгоспу перенесе вас у чарівний світ природи. Ви відчуєте смак і запах багатьох лісових трав. Смакуючи лісовий чай, ви позбавляєте себе багатьох недуг. Найкращий чай – це лісовий чай Радехівського держлісгоспу.
З 86-го року Радехівський держлісгосп почав займатися вирощуванням лікарських рослин на спеціальних плантаціях. Виникла потреба збудувати сушилку для висушування лікарських рослин. Є в нас плантації меліси, є в нас плантації материнки, плантації звіробою, гісопу. І конвалію вже також вчимося вирощувати, щоб не псувати природних насаджень конвалії в лісі. Тим більше, що конвалія занесена в Червону книгу в нашому регіоні. Для проведення лісогосподарських, сільськогосподарських робіт в лісництвах вирощуємо коней. Якраз на Вукачеві, в Радехівському лісництві, є конеферма, де вирощується молодняк і потім роздаємо їх по інших лісництвах. На сьогоднішній час у нас є біля 100 коней. Це немала кількість робіт, а зараз в такий ще критичний час і дороговизни пального, коні нам роблять добру справу, виконуючи чималий об'єм робіт. Та й в заповідниках наших необхідно трилівку проводити і роботи <clears throat> тільки кіньми, тому що в заповідниках Тракторами, машинами робити заборонено. Зараз вже більше 30 років існує цей дендрарій і дає нам перше насолоду, спостерігаючи такі красиві дерева, чагарники, і рідкісні, які для нашого регіону. І друге, все-таки те завдання, щоб заготовляти лісове насіння рідкісних порід, ми виконуємо практично кожного року.
Є у нашому районі дерева, які мають історичну цінність. Так у Нивицькому лісництві росте дуб, якому 340 років. Це один з найстаріших дубів у нашому районі. Він занесений у реєстр найстаріших дерев Львівщини. З приросту на гектар 4,5-5 кубів лісу вирубується 1,5-2 гектари, тобто не вирубується навіть половини того, що приросло. У цьому році надсаджено лісових культур на площі 160 гектарів. Заліснюються сільськогосподарські угіддя, непридатні для землеробства. Отже, з певністю можна сказати, що наші ліси у надійних руках. І хочеться побажати лісівникам оптимізму і віри у лісівничій справі.